Друзі, привіт! Сьогодні пропоную смачну і корисну кабачкову піцу. Готується вона дуже просто і швидко і чудово підійде у літню пору. Таку кабачкову піцу можна брати з собою на перекус, в дорогу або на природу. Це завжди доречно, тому зберігайте собі рецептик. Отож, кабачки чистимо від шкіри і натираємо їх на дрібній терці. У мене молоді кабачки, в старих кабачках ще потрібно очищати зернята. Далі добре відсіджуємо сік, щоб не було зайвої рідини. І додаємо сюди яйця, чорний перець, сіль, борошно та замішуємо тісто. Далі пергамент, на якому будемо випікати піцу, посипаємо панірувальними сухарями або можна замінити їх кукурудзяним борошном і викладаємо кабачкове тісто, ось так формуючи основу. Робимо круг, щоб це все було красиво. Випікаємо основу для піци при температурі двісті градусів двадцять хвилин. Далі основу для піци виймаємо і змащуємо її томатним соусом. Та викладаємо начинку: тертий сир, нарізана ковбаса салямі, грибочки або будь-що інше на ваш смак. І зверху посипаємо ще натертим сиром, щоб це гарно розплавилося і було смачно. Відправляємо у духовку ще на десять хвилин, щоб піца підрум'янилася, ось і все готово.